У Полтаві розпочався черговий скандал. Цього разу він пов'язаний з будівництвом по вулиці Єлізавети Мілорадович. Там упритул до приватизованих земельних ділянок розпочалося індивідуальне будівництво будинку. Мешканці сусідніх п'ятиповерхівок та господарі земельних ділянок обурені. Це надзвичайна неповага до людей.
Здесь идет сплошные нарушения норм, строительных норм. Так то, что нарушение, это ерунда. Но самое главное, что это прецедент для дальнейшей застройки вот этого участка.
Унижение наше, или уничтожение, или хамское отношение к людям вообще. Как можно строить пятиэтажный дом, если балконы виходят на соседний участок? Значит, реакции никакой же, ни у кого никакой реакции. Подключились к дому. Как подключились, что подключились, никто ничего не может понять.
Окрім того, що будівництво відбувається впритул до інших земельних ділянок, електроенергію та воду вони беруть на перший погляд незаконно з п'ятиповерхівки по вулиці Кучеренка, 9. Численні звернення до контролюючих органів міськвиконкому та прокуратури не дають результатів. Обурені полтавці звернулися за допомогою до депутата міської ради Олександра Шамоти. Той бере питання під свій контроль, вбачає у будівництві корупційні схеми.
Мешканці будинків, які повинні вирости поруч, які повинні були будувати індивідуальні жилі будинки, зараз будуть змушені жити поруч з висоткою. При тому, що ми жодних коштів від продажу даної земельної ділянки під комерційну забудову бюджет міста не отримав. Жодних коштів, я впевнений, у вигляді пайової участі бюджет міста не отримує. Тому що це індивідуальна забудова. Тому я вбачаю тут чітку корупційну схему, я вбачаю тут чітке порушення бюджетного законодавства, через яке бюджет міста втрачає кошти.
Робота по перевірці законності будівництва вже розпочалася. Олександр Шамота запевняє, зробить усе можливе, аби захистити права полтавців.
Та сьогодні ми поїдемо до керівництва ГАСКу і будемо вимагати від них. Вже пройшов мораторій, який був об'явлений прем'єр-міністром щодо заборони проведення перевірок. 1 січня вже давним-давно наступило, і вони мають повне право для того, щоб проводити перевірку. Також я на наступній сесії звернусь до депутатського корпусу з проханням підтримати моє депутатське звернення з вимогою зупинити дане будівництво і дати правову оцінку оцій вакханалії, яка зараз твориться за нашими спинами.
Лише на позитивний результат очікує і народний депутат України Сергій Каплін. Він наголошує, за права полтавців боротиметься до останнього.
Ситуація завершиться, звичайно, у той спосіб, який ми дозволимо їй завершити. Ми маємо об'єднатися і боротися за законні права громадян. І, як показав наш досвід кількарічної боротьби, для нас немає нічого неможливого, тоді, коли ми разом. Ми готові піти на будь-які найрадикальніші кроки, аби зберегти кожну копійку, яка належить полтавцям.
Таким чином, питання має вирішитися вже найближчим часом. Принаймні, господарі сусідніх ділянок на це сподіваються.
Правильно, то, що ви хочете дерево, а те, що ви як.